Дорогі друзі, ось і настав той час, коли ми зможемо з вами замовити собі новий, повністю оновлений чарівний набір timewise три D, який випущений до шістдесятиріччя Mary Kay у світі. Називається він чарівний набір Ultimate timewise три D. Давайте разом подивимося, в чому різниця між попереднім набором і які особливості нового набору. Перш за все, це вікова категорія з двадцяти п'яти до сорока п'яти років і плюс, можна використовувати і плюс. Також цей набір пропонується у двох формулах, так як і попередній для комбінованої та жирної, і друга формула для нормальної та сухої. Відмінність в тому, що попередній набір мав чотири засоби, а новий п'ять. Давайте ближче тепер розберемося, що входить в новий чарівний набір timewise три D. І це очищувальний засіб чотири в одному, об'єм його сто двадцять сім грам. Що робить очищення? Видаляє бруд, очищує шкіру від відмерлих клітин, робить більш сяючою її та готує до наступного кроку тонізування. Після тонізації компанія пропонує наносити зволожуючий крем з антиоксидантами. Це універсальний крем зранку та ввечері, об'єм його вісімдесят вісім міліграм. Він дуже ніжний, дуже легкий, консистенція вам дуже сподобається. І цей засіб пропонується як основне зволоження для шкіри. Далі ми бачимо два, дві бутилочки скляні, і це більш уже розділене, направлене, направлений догляд, це денний захист від сонечка ес пе еф тридцять, але крім цього захисту тут є комплекс timewise, який теж бореться з помітними зморшками і віковими лініями, покращує вигляд шкіри, ну і, звісно, захищає шкіру від появи пігментних плям та небажаних таких, небажаного нерівного тону. двадцять дев'ять грам. І нічне відновлення. Ми бачимо прозорий гель, в якому є красиві гранулки рожевого та білого кольору. В них знаходиться інкапсульований ресвератрол, антивікові пептиди та вітамін бе три, які активно діють на відновлення клітин в нічний час, наповнюють шкіру енергією, молодістю, зменшують видимість мімічних зморшок. І крем для шкіри навколо очей. Він залишився без змін, чотирнадцять грам. Це дуже ніжний крем, який бореться з, зі зморшками, зменшує кількість зморшок та е, впливає на покращення зовнішнього вигляду шкіри навколо очей, знімає набряки та темні кола, зменшує. Е, також цей набір у нас пропонується, я казала, для двох типів шкіри. І давайте зараз подивимося порядок нанесення цих засобів, бо він дещо відрізняється. Спочатку ми наносимо очищувальний засіб. В ньому вже є процес не тільки очищення, а вже і антивікових переваг. Зранку проходимо тоніком після очищення і наносимо зволожуючий крем з антиоксидантами. І тільки після цього крему ми використовуємо денний захист з сонцезахисним фільтром і потім крем для шкіри навколо очей. У вечірній час ми змиваємо косметику, бруд і протираємо тоніком після очищення. Далі в нас іде нічне відновлення на чисту шкіру, і після цього тільки зволожуючий крем і крем для шкіри навколо очей. Постійно ми використовуємо його зранку та ввечері. Вся система працює в нас цілодобово, зранку та ввечері. Клінічні результати вже після використання двох тижнів вже помітні, а через дванадцять тижнів дуже високі результати, і компанія обіцяє нам дійсно супер класний результат омолодження, відновлення шкіри.